О, тепер включив. Місто Теребовля. Доїжджаємо ой, до центра міста. Казали хлопці, що тут вчора грейдером згорнули дорогу.
Грейдером?
Великий дуже грейдер, казали, був. Якби не той грейдер, каже, тут і карус на балку сів. Автобус. Сів на міст, коротше, і не міг з'їхати.
Не міг з'їхати? Там є ж низький кеш.
Mm. Червоний. О, озеро всередині міста.
Червоний?
Теребовля, перехрестя головне. Можна рибу ловити, давайте удочку.
Ні, то трохи засипали, що не можна.
Що де засипали? А згорнули же ж грейдером.
Так трошки. А тоді було таке, що не проїхати.
Ну, то... Та зараз теж не проїхати. Зараз яке проїхати? Центр города, це во який взагалі дурдом. О, хлопаки вроді якусь щебенку кидають. О!
О!
<coughs> Друзья! Це знак п'ятдесят, це як типа іздіваєтесь, що? А, ну да, конечно, п'ятдесят. Тут скільки нас там зараз?
На нулю стоїть.
На нулю стрілка, да? Навіть не їде.
А. Воно не їде. Аби їхати по тротуару, так?
Ну, ми можемо і по тротуару, нам яка разниця. А ну, козаки чим засипають? Щебеночкою, класно. Щебенки насипали.
Да? О, тут бач загорнули.
Нормально, все, вот зразу щебенку насипали, вона вже вон в ямі опять. Ремонтників хоч побачив. Да, хлопці латають дорогу, конечно. Жидкий асфальт, нова версія, нова, нова технологія обробки дороги.
Технологія.
О, шуфлюємо страшно, в калабаню, в воду. Тако нормально. О, грейдер.
А вони що, снігом засипають?
<laughs> Щебенкою в калабаню зразу.
Нема снігу.
Снігом було б нормально, да? Було б супер. Так, виїхали з центра Теребовлі, зараз їдемо на міст. Через річку Гніздна.
Річка.
Гніздна якась. Тихо, Іван.
О, зробили, га?
А, тут полотно, ну да, засипали все щебенкою, бачите. Попри край щось пропустили трохи.
Все одно не можна.
Не розминемося.
Да, це тільки в нашій державі треба з'їхати на обочину, щоб об'їхати ями. <laughs> І перший дощ. І все змивається, і все починається по новій. Опять їде машина, засипає щебенку. А спишуть зараз, типа, як зробили там сто кілометрів дороги асфальтованої, правда?
Ну да.
Уроди. Так, вирвались. Кусочок.
Я зараз ще зараз.